Справа сімнадцять одна тисяча чотириста тридцять чотири, народ Мічигану проти Грегорі Гріна. Ми зібралися для недільного співочого виступу.
Доброго ранку, ваша честь. Тріша Драй від імені народу.
Доброго ранку, ваша честь, Мері. Пур Чарльз Вонг. Через двісті шістдесят вісім тисяч двісті п'ять порушень у містера Грегорі Грін немає. Чи можна призначити дату для громадян? Я маю ознайомити клієнта з поточним звітом розслідування.
Its factory acting to its content.
Деякі фізичні делегації мають бути засуджені.
Гаразд, давайте розглянемо це. Я так розумію, було досягнуто згоди, що P R B два було неправильно оцінено на п'ять і має бути нуль.
Це правильно, ваша честь.
Так, це правильно.
І це знижує кількість P R B S до сорока п'яти. З рівнем D. Ще було питання про O B десять та його оцінювання.
Це правильно, ваша честь.
Продовжуйте.
Ваша честь, О Б десять, як вам відомо, стосується експлуатації вразливої жертви.
п'ятнадцять балів зазвичай дають за хижацьку поведінку, як тут. Виходячи з відомих нам фактів, я однозначно вважаю, що О В має бути оцінено у п'ятнадцять балів. Факти справи свідчать, що містер Грін готувався до вбивств. Він купив труби в Home Depot за тиждень до цього. Змінити вихлопну систему автомобіля, де двоє наймолодших дітей були задушені. Він знав, що збирається зробити, він це спланував. І я вважаю, що лише через це слід нарахувати п'ятнадцять балів за хижацьку поведінку. Крім того, у нас є домашні стосунки з Фейт Грін. Вона також жертва цієї справи, катування та нападу з метою приниження і завдання шкоди. Я вважаю, що під час планування злочинів вона стала вразливою жертвою переслідування, тому десять балів цілком доречно.
Прошу, містере.
Гелен Фейр, твої друзі.
Це важливі обговорення.
Як ми вже говорили в О Б десять, наскільки я розумію. Експлуатація вразливої вразливої жертви означає використання, по суті, найслабших у групі. Тобто це може бути або літня людина, або хтось із психічними розладами. Інакше майже всі умисні злочини вважалися б хижацькими. Я згоден із тими, хто вважає, що це О В десять, бо правопорушник використав свої стосунки з міс Грін. Тож я це врахую, і це дає нам триста п'ятнадцять. Рівень P R D тепер D. Що це означає та які рекомендації?
Це робить рекомендації.
Бо це не вплине на рівні О В?
Ні, О В не змінюється, це рівень три, ваша честь. Отже, це від двохсот сімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти місяців.
П'ятий ступінь.
За вбивство, два епізоди і катування.
Co stipulated by the defense.
Гаразд, чи є якісь заяви потерпілих, чи будуть зроблені детальні заяви?
Так, ваша честь. Зараз Фейт Грін, мати чотирьох дітей, хоче зробити заяву. Я питала, чи може її сестра бути поруч для підтримки.
Це абсолютно нормально. Для протоколу я прочитала дві детальні заяви, одну від однієї тітки по батькові та одну від Ейпріл. Мануель? Будь ласка, станьте на коліно для протоколу.
Фейт Грін, доброго ранку, ваша честь.
Я не задоволена результатом. Жодне покарання, навіть тортури чи смерть не буде справедливим за цей злочин. Ти здобудеш справедливість, коли горітимеш у пеклі за вбивство чотирьох дітей. Все це лише тому, що ти не впевнений у собі як чоловік. Ти забрав ще два життя. Ти не митець, а чудовисько, диявол у людській подобі. Тепер ти викритий назавжди. Я постійно думала, що б сказала, хоча це не важливо. Я не страждала і не страждаю так, як ти хотів. Твої спроби не спрацювали для мене. Я була чудовою матір'ю для всіх дітей, замінювала їм і матір, і батька, приділяла час кожному. Я навчила їх робити різні речі, а також навчила цьому родину та друзів. Я навчила Чедні поваги до жінок, заповнювати заяви, оплачувати рахунки, проводила пробні співбесіди та завжди заохочувала його старатися. У навчанні, фільмах і малюнках він був чудовим художником. Він закінчив Спексгауер за спеціальністю цифрові медіа мистецтва, хотів стати продюсером і знімати фільми. Я навчила Кієр залишатися зосередженою, ставити високі цілі, показала їй, як водити машину, як молода леді має поводитися гідно та впорядковано. Будь всім, ким ти можеш бути, пробуй себе у всьому, що тобі цікаво. Вона хотіла вищу освіту, ми подавали заяви до коледжів, мріяла стати лікаркою-гінекологинею. Вона мала закінчити школу цьогоріч. Я навчила Кої відкритості до нового, наприклад, вивченню мов, впевненості у навчанні та собі. Вона любила рукоділля зі мною, проявляючи уяву. Вона любила взувати мої підбори та переодягатися. Вона змушувала мене сміятися, дивлячись поверх окулярів, наче бабуся. Вона любила балет, черлідинг і саджати квіти разом зі мною. Моя Кейлі мала чудову пам'ять і любила співати. Вона завжди носила сумочку з антисептиком і блиском для губ. Вона любила, коли їй фарбували нігті, а також балет, чирлідинг, повітряні кульки й ігри на вулиці. I taught <clears throat> Я навчила їх щедрості, любові, повазі і допомозі іншим. Кої та Кейлі не були егоїстичними, вони дізнавалися про менш щасливих дітей. Я брала їх із собою на різдвяні покупки і пояснювала, що це для радості інших. Я завжди їх підтримувала і казала, що вони можуть досягти всього. Це ті життя, які ти забрав.
Ти намагався розлучити їх одне з одним. Вони були братом і сестрою, які любили одне одного і проводили час разом. Спроба розлучити їх не спрацювала. Вони разом, як ніколи раніше. Чедні та Кара досі оберігають своїх молодших сестер Кої та Кейлі назавжди. Я носила кожного з них у своєму лоні дев'ять місяців і виховувала їх. Ніщо і ніхто не зламає мене чи мій зв'язок із ними. Стою тут, тремтячи від страху, але одягаю сміливе обличчя. Перебувати в кімнаті з чоловіком, що вбив усіх моїх дітей, двох жорстоко на моїх очах зі зброєю. А моїх інших дітей, Кої та Кейлі, він убив, підвівши шланг від вихлопної труби до їхнього місця сну. Якби цього було недостатньо, дозвольте розповісти вам про деякі руйнування, які це насправді завдало мені та моїй родині. Лікарі кажуть, що я втратив короткочасні спогади. Мій мозок захищає мене від спогадів, як моїх дітей розстріляли на моїх очах, поки я була зі зв'язаними руками і ротом. Кожного разу, коли я знаходжу сили піднятися з ліжка, щойно починаю йти, я відчуваю сильний біль, гострий біль у тому місці, куди він вистрілив мені в ногу. Невідомо, чи зможу я знову ходити без болю. Уявіть, я більше ніколи не зможу ходити без болю. Лікарі діагностували у мене посттравматичний стресовий розлад. Саме через це у мене мігрені та нічні кошмари. Часом мені сниться та ніч, коли все сталося, і я прокидаюся з криком, думаючи, що міг би врятувати своїх дітей. Я усвідомила, що жах – це реальність, і моїх дітей немає. Я намагалася знайти сили почати день. Інколи мені сняться просто жахливі кошмари, від яких я прокидаюся в страху, намагаюся їх зрозуміти, але мені кажуть, що всі вони пов'язані з цим жахливим досвідом, який я пережила. Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє справді відпочивала без ліків. Я досі відчуваю стяжки на зап'ястях, і це викликає жахливі спогади тієї ночі. Іноді я занурюсь у роздуми, а потім розумію, що не думаю ні про що. Я порожня і загублена. Я загублена і не знаю, що робити, просто існую щодня. Дуже сумую за дітьми, це не передати словами. Я завжди мріяла стати матір'ю, дружиною, мати щасливу сім'ю та виховати щасливих, корисних для суспільства дітей. Моя нинішня реальність – це ніколи не трапиться зі мною. Час не залікує цю рану, я завжди залишуся порожньою і неповною, якщо цей день колись настане. Коли прокинуся, і це не буде перше, про що думаю, дивлячись у дзеркало. Я завжди пам'ятатиму це через шрами на обличчі від леза для коробок, яким він розрізав мене від вух до підборіддя. Біль зліва не зникає. Він порізав мене так глибоко, що пошкодив нерви, які можуть не загоїтись. Я втратила багато крові і була у критичному стані кілька днів. Я мала померти і часом бажаю цього.
Він залишив мені шрами на все життя. Вся моя родина емоційно спустошена тим, що сталося, але особливо важко це переживають мої батьки. Вони щиро люблять онуків. Моя мама часто не встає з ліжка і не раз була в лікарні, але татові це дається ще важче. Він дуже змінився. Стрес погіршив його здоров'я, два тижні тому його госпіталізували з інсультом. Чесно, я не знаю, що робити далі. Не відчуваю нічого, в серці порожньо, і це вже не змінити. Втрата для мене настільки велика, що я ніколи по-справжньому не оговтаюся до кінця свого життя. Я завжди відчуватиму біль і розбите серце. Ця рана ніколи не загоїться, ця рана ніколи не загоїться. Дякую суду і вам, ваша честь, за наданий час для виступу. Дякую прокуратурі, співробітникам і поліцейським за допомогу у цій справі. Я розумію рекомендацію щодо вироку, але як мати чотирьох убитих дітей, прошу довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Дякую, Фейт Грін.
Ще щось від сторони обвинувачення?
Лише кілька заяв, які хочу зазначити для суду, я вважаю, ви це згадували. Подано кілька заяв про вплив злочину від родини Аллен і родини двох старших дітей для розгляду. Я була б недбалою, якби не згадала, що сьогодні в суді присутні родичі Аллен. Вони не робили усної заяви, але я запевнила, що суд врахував їхні письмові заяви при винесенні вироку. Я хочу підкреслити, що як прокурорка була залучена до справи з тієї ночі, коли це сталося, а, кожна поліцейська, захисниця потерпілих чи прокурорка, що була причетна до цієї справи, залишиться під її впливом назавжди. Я намагалася подумати, що могла б сказати сьогодні, але, чесно кажучи, ваша честь, просто немає слів. Це трагічно, це жахливо, це поза межами зла, це немислимо, те, що зробив цей чоловік. І, як сказала міс Грін, ці шрами ніколи не загояться, вони ніколи не зникнуть. А, Хочу підкреслити, що прокуратура уклала цю угоду про визнання вини нелегковажно. Було проведено багато консультацій із членами сімей цих чотирьох дітей. Вони знають про можливість умовно дострокового звільнення, але розуміють, що містер Грін, якому п'ятдесят, зможе претендувати на це лише у дев'яносто сім років. Щирою надією людей у цій справі є те, що цей день ніколи не настане. Дякую, ваша честь.
Містер Лослі, ви хотіли б щось сказати перед цим?
Я надаю клієнту можливість висловитися.
Захист суду розуму стосовно громадянської угоди.
Дякую.
Дякую, містере Грін. Це дата і час, вечеря після вироку. Бажаєте щось сказати на захист, сер?
Я просто хочу сказати, по-перше, співак може судити.
Я не, е, ну, я дійсно шкодую і мені шкода за те, що сталося.
Знаєте,
Все, чого я коли-небудь хотів, це е-е, Боже, очевидно, турботлива, допомагаюча людина, яка б підтримувала мене і була вірною, що б не сталося. Знаєте, я, ну, знаєте, відкинувши це, я знаю, що маю бути смиренним, дуже смиренним, бо Бог знає серце, Він знає, як я шкодую, як мені прикро. І навіть зараз, після всього цього, він все ще має план, і я не відмовляюся від цього.
І не відмовляюся від цього плану.
Бо Бог є Бог, розумієш? Я щодня думаю про своїх дівчат. Ось твій новий план спілкування з Небесним Батьком. І ти знаєш, я молюся, щоб Бог підтримував Чартінга. Ти знаєш, мені справді шкода, що це так глибоко вплинуло на всіх. І
Нехай Бог допоможе їм, допоможе мені, допоможе нам усім.
Це все, що я хотіла сказати.
гаразд. Містер Грін, серед усіх трагічних випадків, які розглядав цей суд, наслідки цього найгірші. Батьки мають захищати дітей.
Так, е,
Чоловіки мають захищати дружин. Я не знала, як зможу сьогодні вранці слухати свідчення міс Грін про цю справу. Я дивлюся на вас, і ви здаєтеся байдужим до всього, що вона сказала. Ваші вчинки немислимі і незбагненні. Я сподіваюся, що сім'ї, яких торкнулася ця трагедія, зможуть зцілитися. З практичної точки зору, цей суд впевнений, що якщо я дотримуватимусь угоди про вирок у цій справі, ви ніколи не вийдете з в'язниці. Замість того, щоб вирішити, якщо б я у випадку, якби я сказала ні, цього недостатньо, сім'я була б змушена довести цю справу до суду. Я не хочу, щоб міс Грін знову пережила це, їй і так доводиться жити з цим щодня. Тому я дотримуватимусь угоди щодо вироку. Впевнена, ви проведете все життя у в'язниці.
Дякую. Зачекайте, зачекайте.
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 Зачекайте. Це стосується, власне, пунктів з першого по п'ятий. Як я вже сказала, я дотримуватимусь угоди щодо вироку, вам буде призначено покарання від сорока п'яти до ста років у Департаменті виправних установ Мічигану. За шостим пунктом від шести до десяти років вироки можуть бути послідовними або одночасними між собою, але послідовними до другого пункту. десять за злочин із застосуванням вогнепальної зброї, два роки у Департаменті виправних установ Мічигану, зараховано сто шістдесят один день.
Сплатіть чотириста сімдесят шість доларів державних витрат. Оцінка для жертв – сто тридцять доларів судові витрати, одна тисяча триста гонорар адвоката, чотириста плата за Д Н К, шістдесят. Оскільки це визнання вини за угодою, ви можете подати заяву на дозвіл оскаржити вирок і покарання до апеляційного суду. Не можете оплатити адвоката, вам його призначать, але подайте запит за сорок два дні. Дякую, що завершили.
Град.
Я щойно це прочитала.
Ні, я відкрита.
Sorry, this more.
Right.
Адвокати, можете підійти сюди?
No.
Усі.
Так, точно.
Yeah, Mister Allen.
Я не знаю відповіді, але за P S I ми цього не бачили.
No, it goes well, so I'll have my advocate's advice on the court.
Візьміть. Але я знаю.
Що той адвокат зробив це гаразд.